Урок 7.2. Насичена і ненасичена пара. Пара, яка перебуває в динамічній або рухомій рівновазі зі своєю рідиною, називають насиченою парою. А динамічна рівновага настає тоді, коли швидкість випаровування дорівнює швидкості конденсації. Якщо випаровування переважає над конденсацією, то пара є ненасиченою. Розглянемо особливості тиску насиченої пари. Так як насичена пара – це розріджений газ, тож для його тиску справджується рівність P дорівнює НКТ. У різних рідин динамічна рівновага з парою настає за різної густини пари або концентрації молекул. Причина цього полягає в неоднаковості сил молекулярної взаємодії. З рідин, в яких сили взаємного притягання частинок великі, наприклад, із ртуті, можуть вилітати лише найшвидші молекули, кількість яких незначна. А з рідин з малими силами притягання, наприклад, із ефіру або спирту, за тієї самої температури вилітає багато молекул, і динамічна рівновага настає тільки за умови значної їх концентрації в парі. Отже, тиск насиченої пари залежить від речовини. І чим слабше сили міжмолекулярної взаємодії рідини, тим більша концентрація молекул її насиченої пари, а отже, тим більший і тиск. По-друге, тиск насиченої пари залежить від температури. Швидкість випаровування рідини збільшується, а отже збільшується і концентрація молекул пари. Одночасне збільшення концентрації молекул і температури приводить до швидкого зростання тиску, що відповідає ділянці АБ. Основна розбіжність у поведінці ідеального газу і насиченої пари полягає в тому, що із зміною температури пари в закритій посудині або зі зміною об'єму при сталій температурі змінюється маса пари. Рідина частково перетворюється на пару або навпаки, пара частково конденсується. З ідеальним газом нічого подібного не відбувається. Якщо збільшення температури спричинить повне випаровування рідини, то надалі пара стає ненасиченою, і її тиск лінійно залежатиме від температури, що відповідає ділянці БЦ. По-третє, тиск насиченої пари не залежить від його об'єму. Якщо збільшувати або зменшувати об'єм, через деякий час настає динамічна рівновага, коли швидкість випаровування стає однаковою зі швидкістю конденсації. На графіку це відповідає ділянці 3,2. Після повного випаровування рідини пара стає ненасиченою і її тиск зменшується обернено пропорційно об'єму, що відповідає ділянці 2,1.
Оскільки концентрація молекул насиченої пари збільшується зі збільшенням температури, то зі збільшенням температури збільшується і густина насиченої пари. На рисунку подано графік залежності густини рідини та її насиченої пари від температури. Зі збільшенням температури густина рідини зменшується, а густина насиченої пари навпаки збільшується. За температури Т з індексом К, або так звана критична температура, густини стануть однаковими і різниця між парою та рідиною зникне. За температури вище за критичну, молекули рухаються так швидко, що сили міжмолекулярної взаємодії є недостатніми, щоб утримати молекули одну біля одної простим стисненням. А це означає, що якщо газ має температуру вищу, ніж критична, він за жодного тиску не може перетворитися на рідину. Деякі критичні температури. Для води критична температура складає 374 градуси за Цельсієм. Для кисню мінус 118 градусів за Цельсієм. Для водню мінус 239 градусів за Цельсієм. До того, як було встановлено існування критичної температури, робилися спроби зріджувати і ці гази, збільшуючи тиск. Однак після відкриття критичної температури для кожної речовини стало зрозумілим, що добування рідкого азоту, кисню тощо вимагає їх охолодження до температури нижчої за критичну, тобто глибшого охолодження, ніж те, яке застосовувалося раніше. Охолодивши азот, кисень і водень нижче відповідних критичних температур і застосувавши більші тиски, їх також удалося перевести у рідкий стан. У 1908 році дістали і рідкий гелій, критична температура якого становить мінус 267,9 градусів за Цельсієм. Пропоную самостійно ознайомитись із сучасними методами зрідження газів. Урок на цьому завершено.